Оповідки бабусі Ведмедівни. У затишній хатинці, у зелених хащах зачарованого лісу живе бабуся Ведмедівна зі своєю великою родиною. Щовечора вона збирає улюблених онуків за круглим столом, щоб пригостити їх чимось солоденьким і розповісти одну з тих неймовірних історій про звірів, з якими вона стикалася упродовж свого довгого життя. От і звечоріло, мої любі. Сьогодні я розповім вам нову цікаву історію. Ведмідь і бджоли. Ведмідь Бурмило, як і всі його родичі, понад усе полюбляв мед. Тримайся подалі від нашого вулика, дзищали на нього лісові бджоли. Ми збираємо мед для нашої королеви, а не для тебе. Бурмило остерігався бджіл, тож просто кружляв довкола дерева з вуликом, але не наближався до нього. Минуло літо, бджоли сховалися у своїй домівці. Холодної осінньої днини у їхньому лісі бушував вітер такої сили, що дерева згиналися додолу. Рятуйте! Рятуйте! Наше дерево зараз зламається! Хто-небудь, хто-небудь допоможіть! Благально гуділи бджоли. На крики про допомогу примчав Бурмило. Заступив вулик від вітру і підтримав своїм могутнім тілом дерево, на якому висіла бджолина хатка. Ти такий хоробрий! Здивовано задзищали бджоли. За якийсь час вітер ущух, сонечко викотилося на небо і радісно осяяло ліс. Дерево та вулик на ньому вціліли. Вітер не завдав їм шкоди. Велике спасибі, Бурмиле! Ми тобі річний запас меду. Вдячно загули бджоли, вітаючи рятівника. Відтоді вони щодня виносили через отвір у своєму вулику трохи меду для Бурмила. А ведмідь був завжди готовий захистити своїх друзів від будь-якої небезпеки. Ось і все, мої милі. Сподіваюсь, вам сподобалися мої оповідки, а тепер час засинати. Добраніч, бабусю.
Добраніч, бабусю.
Добраніч, бабусю. Хутчіш, заплющуйте оченята, а я вам обіцяю, коли ви подорослішаєте, ми разом вирушимо у велику мандрівку світом, щоб зустріти багато всіляких звірів, які розкажуть вам цілу купу цікавих історій. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, і ви почуєте нові цікаві історії та казочки.